Так, ну що, взяла вас з собою, будемо набирати водичку. Е, В моєму кондомініумі є, ой, вибачте, <laughs> є водомат. Так, так воно хотіла сюди поставити, воно так не влізе. Бачите, така підставочка. Повісити сюди я також її не всуну, тому будемо ось так намагатися <laughs> попасти в дирочку. Е, так, це в мене тут на п'ять літрів чи що? Ну, давайте подивимось, скільки. шість літрів. Так, шість літрів. В дидочку, а ну, глазомір у мене. Так, значить, кидаю поки п'ять бат. І давайте швиденько. Опа! Боже, який в мене глазомір. Дивіться. Так, набираємо водичку. Супер. Так. І скільки ж воно вийде? Бо якось так рахувала, що навіть менше одного бата виходить літр. Ну, подивимося. Це я вкинула п'ять бат, а бутилочка на шість літрів. Так. Треба ж зупинити, може там щось, щоб не перелилось. Отакої, да? Бачите? Менше, виходить, що менше. Опа, все чотенько. п'ять бат коштує шість літрів. І вуаля. А так бутилка коштує сорок з чимось. Все. Молодець. Хто молодець? Олена молодець.